Сьомий для Господа – це не просто ти зупиняєш свою роботу, звичайно, ти цей день присвячуєш Богу, щоб роздумувати над своїм життям, роздумувати над тим, хто є Бог, що Він для нас приготував, що Він очікує від нас. І, можливо, це той день, коли ми можемо аналізувати, що, можливо, ми не так робили в своєму житті, зупинитись, не робити і почати щось робити інше. Можливо, це той день, коли ми можемо в молитві звернутися до Господа, щоб менше робити помилок. Я пам'ятаю сім'ю у 2000 приблизно 12 році. Вони жили в Західній Україні, але у них було таке бажання до моря, там, де тепло, там, де гарно. Вони продали все і переїхали в Бердянськ. І потім, знаєте, оце почалось з часом, почалося, вони все там кинули, все кинули і переїхали сюди, і у них нічого немає. Ще одна жінка, вона жила у Львові. У Львові мала квартиру, продає квартиру тут. І куди вона поїхала? До моря, там, де тепло. І там дуже гарна, гарна висока зарплата була. До речі, я спілкувався з чоловіком з Маріуполя, він каже, у вас тут дуже низькі зарплати. І вона там купила квартиру, купила машину, все втратила. І ми з нею спілкувалися, вона зайшла, знаєте, на паличках, і вона каже, нічого не маю, живу у знайомого. Я до чого веду? Господь Бог, Він хоче нам найкращого, найкращого. І в мене питання, чи коли ви приймаєте дуже важкі, дуже важливі рішення, ви звертаєтесь до Бога? Псалом 46, 11 вірш. Зупиніться і пізнайте, що я Бог. Ви знаєте, у нас доволі швидкий час, ми поспішаємо, у нас інтернет швидкісний, у нас мікрохвильова пічка, знаєте, все швидко, швидко, у нас літаки, щоб швидко долати відстані, щоб швидко вирішувати свої проблеми, труднощі по роботі і так далі. У нас дуже все швидко відбувається і настільки швидко, що, знаєте, коли спілкуєшся з людьми, вони так і кажуть, у мене немає часу. Ми говоримо, чи молитесь до Бога, чи читаєте, чи роздумуєте про вічні цінності. А вона каже, немає часу, немає часу. Так ось, сьогодні час роздумувати про своє життя, сьогодні час аналізувати, ніколи не пізно звернутися до Господа, щоб кликати до Бога, щоб, знаєте, ставати кращим, щоб менше робити помилок. Я дуже багато спілкувався з різними людьми, коли вони приймали дуже важливі рішення. Дуже часто Навіть вони питають і кажуть: Господи, покажи мені знак. І Бог показує. І що ви думаєте? Буває, не один раз я чув, стіна, стіна. Тобто Бог щось таке, знаєте, обставини такі зробив, і стіна не роби. Людина через паркан, через, образно кажучи, перелазить і далі хоче досягати своїх цілей. Я до чого веду? Дуже важливо довіряти Богу, робити зупинки в своєму житті, тому що все обертається навколо Бога, все обертається навколо Нього, і Він контролює хід історії, і Він допомагає нам, людям, не тільки в такому загальному масштабному сенсі, але і в наших поодиноких ситуаціях, випадках йому приємно нам підказувати, нас вести, нам допомагати через обставини, через думки. Коли ви будете сьогодні слухати Святе Слово, ми будемо роздумувати. Ви знаєте, під час проповіді, під час того, коли ви читаєте Слово Боже, буває так, що приходять думки. Це Бог до вас звертається. Інколи буває так, ви щось робите в своєму житті, і Бог вас зупиняє, знаєте як? Він нагадує вам Святе Письмо, оте слово, яке ви чули під час проповіді або читали в Біблії. Бог зупиняє вас, оце не роби. І я хочу тобі благо. І слава Господу, що у нас є зараз такий час, що ми навколо Слова Божого зупиняємось, роздумуємо, і ми пізнаємо, це дуже важливо, пізнаємо Бога, хто Він такий, а Він хоче нам тільки кращого. І ми з вдячним серцем можемо прославляти Бога, дякувати Богу, тому що і цей день подарував Бог, а хтось вже перейшов вічність. Бог дав можливість ще роздумувати, духовно зростати, робити якісь зупинки в своєму житті, аналізувати. І хай Бог вас благословить в вашому житті, щоб у вас було тільки добро, мир, спокій на серце, щоб Бог вас благословив міцним здоров'ям. Слава Богу за все. І ми зараз встанемо і заспіваємо пісню «Як прекрасно все, що твоє». 38-й номер в наших збірниках. У кого немає, тут попереду ще є. 38-й номер.
Як прекрасне усе, що твоє, чую голос твій скрізь і усюди, вітром листя співає своє, шепче в серці, як голос на полі, хоч і гори величній красі, хоч і хвилі здіймаються вгору, той гарячий пісок у степу, сонце в небі, що сяє довкола, Боже мій, це все ти, це все ти. Я усюди тебе зустрічаю, коли рву я на полі квітки, чи в вечірньому лісі блукаю. Боже мій, це все ти, це все ти. Я усюди тебе зустрічаю, коли рву я на полі квітки, чи в вечірньому лісі блукаю. Всюди бачу твій пензель живий, вірі сестрі розмах бездоганний, у очах немовляток ясних, у квітучих на полі ромашках, ти їм друзів даруєш мені, ти навчив працювати натхненно, тож молюсь тобі у тиші, все частіше, сильніше щоденно, Боже мій, це все ти, це все ти. Я усюди тебе зустрічаю, коли дивлюсь, як сонце встає, і птахи, як навколо літають. Боже мій, це все ти, це все ти. Я усюди тебе зустрічаю, коли дивлюсь, як сонце встає, і птахи, як навколо літають. Ти співати мене надихнув, тому пісня моя не змовкає, своїм світлом мене освятив, воно в серці тепер не згасає, як прекрасне усе, що твоє, твоя велич мені неосяжна, все ти, спасе, даруєш усе, все те добре мені, що потрібно, Боже мій, це все ти, це все ти. Я усюди тебе зустрічаю, коли рву я на полі квітки, чи в вечірньому лісі блукаю. Боже мій, це все ти, це все ти. Я усюди тебе зустрічаю, коли дивлюсь, як сонце встає, і птахи, що навколо літають. Великий Господь і милість велика, 110 номер.
Великий Господь, і милість велика, великим є все, що ти зробив для нас. Великий Господь, і твоя любов наповнює серце моє, великий Господь, велика любов, що досягає неба, і серце твоє, що любить так мене. Велика любов, що досягає неба, і серце твоє, що любить так мене. Великий Господь. До Тебе, Господь, у молитві йдемо. Номер 20 в наших збірниках. І після цієї пісні, коли ми її заспіваємо, ми будемо звертатись до Бога, тому що в цьому псалмі, який я читав, «Зупиніться», там написано, що Бог зупиняє війни, тому що Бог всемогутній. Не завжди, знаєте, наші фахівці, які прогнозують щось, праві, не завжди. А Бог, якщо Він каже, що я всемогутній, Він залишається всемогутнім, ми будемо вірити Богові. Написано, надійся не на можновладців, а надійся на Бога. До тебе, Господь, у молитві йдемо, 20 номер. До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний, зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Покої сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє Провидіння, хто любить тебе, все для них на добро, чекаєм Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого на землі, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Святий Всемогутній, ми надіємось на Тебе, ми покладаємось на Твоє Слово. Ти казав, що Ти зупиняєш війни, Ти той, хто бачить всі злодіяння. Твоє Слово каже, що нечестиві злочинці, які копають яму, вони самі попадуть в цю яму. Ми тримаємось Твого Слова, ми покладаємось на Тебе, тому що Ти всемогутній. Ми просимо, молимо, помилуй наш народ, допоможи, Боже, щоб ця війна зупинилась. Ми прославляємо Тебе, тому що Ти найбільше нам дав, що ми тільки можемо собі уявити, це життя вічне. Ти постраждав на хресті за нас. Слава Тобі, Боже, за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти піклуєшся про нас. Тобі нехай єдиному буде вічна слава великому і вічному Богові. Амінь.
Боже святий, я теж дякую Тобі за сьогоднішній день, за всі Твої милості, Господи. І зараз просимо, щоб Дух Твій Святий, Він перебував тут і щоб заглядав кожне серце, Боже, Ти бачиш кожне серце, Ти знаєш, чим наповнено кожне серце, Господь. Ти тих, хто є відкритий до Твого Духа, до Твого Слова, Господь. Ти клич до перемін, до покаяння, до дороги спасіння, Господи. Щоб ті, хто чують, хто має вуха, щоб чути, щоб почули Твоє Слово і примирилися з Тобою, Господь, і стали Твоїми дітьми, Боже. І дякуємо, що Ти благословляєш, і Ти любиш, Господь, і Ти продовжуєш кликати людей на дорогу спасіння, Господи. Благослови сьогоднішнє служіння, благослови кожного, хто тут є. Допоможи, щоб кожен був налаштований чути Тебе через те, що тут буде відбуватися, через проповідників, через групи, через Твоє Слово. І нехай Твоє ім'я буде прославлено і возвеличено, бо Ти достоїн слави, хвали і поклоніння, наш вічно живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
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 Господи, дякуємо за те, що Ти є добрий до нас, Ти є милуючий, Ти є люблячий. Кожного дні Ти даєш нам життя, даєш здоров'я, даєш сили. Дякуємо за цей день, що Ти є з нами, і просимо, благослови нас в цей час, і нехай Твоє ім'я у всьому святиться. Ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Мій Господь, я схилюсь у молитві Тобі, 14 номер.
Мій Господь, я схилюсь у молитві Тобі, знаєш ти весь мій шлях і турботи мої. В цьому світі гріха так багато є зла, та батьківська рука мене скрізь берегла. Ти, Господь, моя любов свята, мій щит і скеля та, де завжди я спочину у безпеці. Ти, Господь, моя любов моя, тебе благаю я, перебувай, Ісус, в моєму серці. Не боюсь я з тобою ні смерті, ні зла, прагне дух мій спокою, а серце тепла. Знаю, сльози гіркі витреш ти мені сам, і простиш всі гріхи, і ведеш Божий храм. Ти, Господь, моя любов свята, мій щит і скеля та, де завжди я спочину у безпеці. Ти, Господь, моя любов моя, тебе благаю я, перебувай, Ісус, В моєму серці, хай душа від страждань часто плаче в журбі, я збирати, Господь, хочу славу тобі. Вірю, скоро прийдеш ти у славі до нас, свою церкву візьмеш ти до себе, мій Спас. Ти, Господь, моя любов свята, мій щит і скеля та, де завжди я спочину у безпеці. Ти, Господь, моя любов моя, тебе благаю я, перебувай, Ісус, в моєму серці.
Амінь.
Амінь.